Якщо ви так само, як і я, обожнюєте печериці, збережіть цей рецепт. Це швидко і дуже смачно. Беремо пів кілограма печериць, додаємо ложку борошна, заливаємо водою і гарненько миємо. Таким чином вони стануть чистенькі, без піску і бруду. Потім ще раз промиваємо під краном. Кожен грибочок ріжемо навпіл та перекладаю у кастрюлю. Додаю сіль і заливаю кропом. Ставлю на вогонь, майже одразу починають кипіти. Зменшую вогонь і варю 5 хвилин, не більше, щоб залишились пружні. Поки грибочки остигають, ріжемо овочі, солодкий перець, фіолетову цибульку, трішки кропу або будь-якої улюбленої зелені. Все це додаємо до грибів. А тепер найголовніше – маринад: соєвий соус, олія, оцет, лимонний сік, трошки цукру або може меду, часничок і зерниста гірчиця. Все перемішуємо і заливаємо наші грибочки. Даємо грибочкам промаринуватись хоча б годину в холодильнику. І все, можна насолоджуватись. Збережіть цей рецепт і приготуйте вже сьогодні, не пожалкуєте.